12-й Warsaw Security Forum розпочався також у столиці Польщі. Це одна з ключових подій у сфері міжнародної безпеки. Захід відбувається у ключовий момент для майбутнього безпеки Європи та світу на тлі російської військової агресії проти України і гібридної проти європейських країн, яка триває. На форумі працює наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Наталю. Розкажи, хто з політиків приїхав на форум і про що сьогодні говоритимуть.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. На безпековому форумі у Варшаві зібрались 2,5 тисячі делегатів із 90 країн світу. Серед них десятки міністрів закордонних справ, оборони та енергетики. Впродовж 2 днів світові лідери будуть говорити про майбутнє європейської безпеки на тлі триваючої російської війни проти України, про те, як зберегти єдність і підтримати залученість союзників, зокрема Сполучених Штатів. США до Варшави на форум прибуде генерал Кіт Келлог, спецпредставник з питань України, та Ллойд Остін, колишній міністр оборони США. Україна на безпековому форумі представляє, зокрема, міністр закордонних справ Андрій Сибіга. У нього передбачена низка двосторонніх і багатосторонніх зустрічей з європейськими та євроатлантичними партнерами. На безпековому форумі вже виступив прем'єр Польщі. Він сказав, що часто в Польщі і в Європі звучить фраза «це не наша війна». Дональд Туск це рішуче заперечив, кілька разів наголосив: це наша війна. І ці слова він говорив не лише з огляду на солідарність з Україною, а й з огляду на власну безпеку. Він процитував слова американського президента про те, що Україна має шанси повернути свої території. Також закликав Туск Захід до солідарності не тільки заради України, а заради свого ж майбутнього. Особливу роль у цьогорічному форумі відіграє Франція. Вона країна-партнер, представлена численною урядовою та парламентською делегацією на чолі з міністром закордонних справ Жаном Ноелем Барро. Німеччина надіслала подвійну делегацію. Тут міністр оборони Борис Пісторіус та міністр закордонних справ Йоганн Вадефул. Додам, що при вході до готелю, де відбувається безпековий форум, розміщена фотовиставка, яка нагадує про війну в Україні. Її автор Едуард Крижанівський. На світлинах військові і цивільні, поранені і загиблі, жертви російської війни проти України. Колего.
Наталю, скажи, чи на форумі вже хтось з високопосадовців встиг прокоментувати заяву Кіта Келлога про те, що тепер українці можуть бити ракетами вглиб Росії?
На жаль, ще ні, бо високі гості тільки починають з'їжджатися на форум.
Дякуємо. Це була наша кореспондентка Наталка Волосацька з Варшавського безпекового форуму. Ми чекаємо більше заяв, більше коментарів від неї. Слідкуйте за нашим етером.